В одному з приміщень міської лазні номер один триває ремонт. Тут облаштовують громадську пральню. Запустити її планують у вересні. Встановлять шість пральних та стільки ж сушильних машин.
Хмельницька міська рада спільно з Міжнародною організацією з питань міграції започаткувала проект безкоштовної громадської пральні для переселенців. Вона буде розроблена по типу американської громадської пральні, коли відвідувач може залишити свої речі, вибрати спеціальну програму для своїх потреб і на період прання або відвідати лазню, або залишити в зоні очікування, або займатися своїми справами і забрати там через певний проміжок часу свої чисті висушені речі.
Зараз сауни та парні міської лазні можуть безкоштовно відвідувати не лише вимушені переселенці, а й бійці територіальної оборони та учасники бойових дій. Безоплатними послуги для таких клієнтів стали з двадцять четвертого лютого.
Також, що важливо, ми безкоштовно даємо свої послуги для наших захисників, для бійців Збройних сил України та інших добровольних формувань, оскільки ну, вони знаходяться в нас у відрядженні чи, можливо, на лікуванні, оскільки навіть деякі лікарі рекомендують лазневі послуги як один з швидких методів реабілітації наших бійців.
За три дні, а це п'ятниця, субота та неділя, лазню відвідують близько шістдесяти вимушених переселенців, а от військових – більше сотні.
Лазня створювалася військовими, потім вона перетворилася на військово-цивільний гарнізон лазня. Спеціально проводили і водопровід, і каналізація умовна. Можна сказати, це була перше зароджуванням якогось водопроводу в місті на той час Проскурів. Це величезна котельня, величезні промислові котли, і це справжня лазня на дровах, така, як вона має бути.
В цій парній одночасно може перебувати до тридцяти відвідувачів. В середньому температура тут сягає дев'яноста градусів за Цельсієм, а от відносна вологість – понад сімдесят відсотків.
Це наша гордість, одна з найбільших парних в Хмельницькій області, ну і, можливо, також в Україні. Одночасно може перебувати більше п'ятдесяти відвідувачів.
Найменшому відвідувачу лазні – півтора роки, найстаршому – вісімдесят шість. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.